Картина «Смак і запах кавуна». Автор магістр Фарафонова Ірина Анатоліївна. Картина «Смак і запах кавуна» виконана на полотні 40 на 40 олією. Коли дивимося на картину, то бажаємо і міркуємо про кавун, його вкус і запах, як символ солодкого життя. Плодова м'якоть кавуна містить цукри, глюкозу, фруктозу, сахарозу. Українське слово «кавун» походить від турецького слова «кавун». Однак у Турції слово «кавун» означає диня. Український кавун вирощується в районах з великим сонячним світом. 3 серпня у всьому світі відзначають Міжнародний день кавуна. Цілющі твори автора, магістра Ірини Анатоліївни Фарафонової надихають мир, любов, життя. Насолоджуйтесь чарівним образом «Смак і запах кавуна». З любов'ю к вам, магістр, автор картини Ірина Анатоліївна Фарафонова.